Ці люди мають, ну, дах.
Найгірше, коли нас намагаються дурити.
Вимушений покаятися і готовий за це бути притягнутий до відповідальності. Шановні друзі, ви знаєте, що вчора втік злочинець Дмитрук.
В той час, коли для простих українців кордони закриті через дію воєнного стану, коли не лише чоловіки військовозобов'язані офіційно, а й жінки, якщо вони є державними службовцями, а якщо вони є депутатками навіть не Верховної Ради, а там сільської ради, а їм заборонено виїзд за кордони. Це треба брати відрядження, щоб це відрядження затвердило начальство, а якщо мова йде про Верховну Раду України, то там а, взагалі опозиції блокується будь-яка міжнародна діяльність. Це для простих смертних, але це не стосується вершки суспільства. До вершків суспільства сьогодні належить квартал в повному складі і приквартальні от слуги, да, їм можна все.
Прошло примерно два часа после того, как я вернулся с выборов президента Украины. И настроение у меня хорошее. Почему хорошее? Потому что я понимаю, что такой херни больше в нашей стране, скорее всего, твориться не будет. Знаете, этот первый тур показал, что все-таки украинские боксеры самые сильные в мире. Я сейчас не о Усике и Ломаченко, я сейчас о каждом из вас. Потому что система власти сейчас в мощнейшем нокдауне. Сделаем страну вместе, но сначала мы сделаем.
А якось так трапляється весь час, що ці люди мають, ну, дах в владі, а влада сьогодні зосереджена в Офісі президента, і тому, ну, тижня немає, аби хтось зі слуг не поїхав чи то на Мальдіви, чи то на Таїланд, і потім під цим соусом, знаєте, закручують гайки всьому суспільству. Так ви зі слугами розберіться, будь ласка.
Зважаючи на те, що депутати від Європейської солідарності, від інших фракцій, яких не любить Офіс президента, не мають шансів не те, щоб поїхати кудись за кордон, навіть наблизитися до пункту пропуску, тому що чекають, поки хтось дуже згори е, дасть сигнал, що може. Тому всі ці розмови про якесь несанкціоноване перетинання кордону, якусь втечу і подібне, воно не витримує жодної критики. От найгірше, коли нас намагаються дурити. Такі речі не відбуваються без контролю, на мою думку, з Офісу президента, скажімо, згори. Виходить, тікають одні, заборона стосується інших, і йде постійне перекладання з хворої голови на здорову. Оце треба припинити.
Я вимушений покаятись, тому що частина вини, безумовно, лежить на Порошенко. Поки Порошенко відволікав владу, коли вона вимушена була здирати білборди Є С, НАТО, Україна, армія, мова, віра по всій Україні, Увага влади, спецслужб, правоохоронних органів була кинута на білборди, кордон був оголений, і Дмитрук через відкритий кордон спокійно перейшов на той бік. Вимушений покаятися і готовий за це буде притягнутий до відповідальності. Ми вміємо визнавати свої помилки.